Ветерани та їхні родини мають право на безоплатну юридичну допомогу. В Івано-Франківську її надають в комунальному домі воїна. Сюди можна звернутися як за консультацією, так і зі складними питаннями – від оформлення статусу та соціальних гарантій до захисту прав у судах.
Я бачу ці цифри, і тому я можу сказати особисто з свого досвіду, що юридичні питання – це є найбільше. Найбільше кейсів, найбільше звернень саме є з приводу юридичних питань. Це є консультування, це є питання оскарження рішень ЕКОПФО комісії, це є житлові програми, до прикладу, це є матеріальні допомоги, ну, тобто, фактично, от, дуже багато. Але насправді, ну, якщо говорити про юридичну складову, то дуже багато запитів саме з юридичної складової.
Після звернення ветерана його направляють до інших кваліфікованих спеціалістів, які зможуть вирішити потрібне питання. З початку року в Дім воїна звернулося вже понад дві сотні ветеранів.
Отримання підтримки у цивільному житті є важливим для військових, оскільки допомагає ефективно адаптуватись після служби, зберегти психологічне та фізичне здоров'я, розв'язати побутові юридичні питання, інтегруватися в суспільство для планування свого подальшого життя.
Окрім юридичної допомоги, у Домі воїна надають і інші послуги. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.